Вітаю, вельмишановні пан, пані та панове. Хочеться спитати а, Таро Тота, як вони будуть відповідати, мені цікаво, хоча для цієї теми ліпше брати колоду Монара, наприклад, але на YouTube чи в інші канали можуть заблокувати. Давайте подивимось такий момент пікантний. Як вам покращити фізичну та емоційну близькість з вашим партнером? Ну, давайте спочатку подивимося, що у вас відбувається з вашим партнером. Доблесть. Цікаво. Як покращити фізичну та емоційну близькість з вашим партнером? Дуже цікаво. Взагалі, поточний стан ваших відносин виглядає таким, знаєте, чином, що є готовність до боротьби та подолання труднощів, але при цьому є бажання рухатись вперед і стабільно працювати над відносинами для досягання гармонії. Як покращити фізичну та емоційну близькість з партнером? Ну, тут загалом показується, що для покращення фізичної та емоційної близькості потрібно працювати над створенням атмосфери миру і взаємного перемир'я, бути відкритими один до одного та підтримувати один одного через чесність, любов та турботу. Отак говорять вам карти. Знаєте, хочеться ще додати, як покращити фізичну та емоційну близькість. Давайте ще додам вам карти стосовно, як покращити фізичну близькість з вашим партнером і емоційну близькість з вашим партнером.
Ну, дивіться, фізичне, фізична близькість з вашим партнером — це по цим картам говорить про те, що вам покращити потребує впевненість в собі, спільне зусилля і взаємна робота, а також готовність до змін та досягання гармонії між вами. І тут більше покладається на вашу енергію, тобто королева жезлів це буде стосуватися більше від вас. Знаєте, буде залежати ця близькість, так би мовити, так? Тому що королева жезлів – це жінка дієва, і вона нам зразу натякає на те, що я впевнена, приваблива та емоційно виражена. І тому це буде ваш прояв, і прояв, коли ви будете проявляти свою привабливість через дії, емоції, то, так би мовити, все у вас тут відбудеться, тому що у вас по суду, я так, знаєте, звернула увагу по суду, це про оцінку минулого і якісь дії, пов'язані зі змінами. Ну, давайте розглянемо ваша емоційна близькість вашим партнерам. Тут вказується про те, що для покращення емоційної близькості варто створити стабільне і безпечне середовище, тобто бути відкритими до нових емоційних переживань, досягти балансу та гармонії, а також відкрити, відкрито і чесно комунікувати про свої почуття та потреби, тобто говорити, знаєте, така, є такий вираз, говорити ртом на вухо, ну, щось таке.